Всім доброго дня! Показую вам, які ми зробили в цьому році укриття для крупнолисної гортензії. Приблизно воно вісім метрів. Тут у мене в два ряда посаджена крупнолисна гортензія. Які сорти я вже говорила, показувала їх. Тут ще будуть посаджені ще два. Тут посажу меджикали, будуть ще посаджені два сорта. Тут будуть такі дуже солодкі сорти в мене. І я хочу за ними наблюдати, щоб вони в мене були завжди, як кажуть, на передньому плані. По укриванню, по квітінню. Ну, взагалі, це так вибрала я тут самі-самі такі сорти, які мені подобаються. От, але я думаю, що все-таки я пересажу Endless Summer на дачу, бо це сорт, який мені вже не треба нічого йому досконально тут узнавати, щось робити. І він не то, що мені, ну, тут, мені він просто тут великий. Тут в основному гортензія вся буде посаджена, яка має рівні пагони. От бачите, це Magical Jewel. От, е, от навіть тут під питанням Rembrandt Dolce Chic, тому що чогось він у мене розвалився. Ну, я думаю, що він може розвалитися тільки із-за того, що я його не підв'язала спочатку. А от така, наприклад, як Endless Summer Original, вона така розлога, дуже великий кущ, він розлягується, його треба завжди підв'язувати, він не тримається кучі. От, то він мені тут просто буде не пасувати, і ще й за того, що в мене далі йдуть, бачите, ялівець Blue Arrow, і ці всі гілки, квіти, всі лежать на цьому Blue Arrow. А мені треба, щоб там на хвої нічого не лежало. І таким чином, оце Endless Summer Original у мене під питанням, і ще під питанням Endless Summer Bloom Star. Хоча вона мені дуже подобається, вона в мене, бачите, синього кольору, дивіться, бубки, бачите, які в неї брунічки сині такі. То вона ізначально вже підсиняна, синя, синюча вона, бачите, вона навіть зразу видно, яка вона. Все по брунькам видно. Пізніше я вам зніму відео про, іменно про ці брунічки. Вот. І вона в мене, звісно, це під питанням, але вона мені дуже подобається, вона просто, ну, реально крута. Bloom Star, вона дуже гарно квітне, ну, ще подумаю я. От. А тут оце в мене буде ще Magical, рівно виберу ще сорти рівно стоячими пагонами там і там. От. І, звісно, навірно ж, пересажу Endless Summer Original. От. А тут оце в мене ось, значить, чорний рицарь маленький. От, Рембрандт Росоглорі, Magical Opal. Значить, тут Magical Pink Ruby. Це Матахарі, по-моєму. Чи що тут у мене? Да, Матахарі. Вот, але теж щось я її сюди посадила, але вона ж теж розлягується, як капуста. Ця Матахарі, вона не тримається кучі. Ну, побачимо, яка вона буде в землі. Просто в цьому році вона буде ще тут в землі. І тут у мене Magical Revolution. От. Але я вам вже, ну, повторююся, що тут будуть тільки гортензії, які мають, значить, рівностоячі пагони і великі квіти, і які мають дуже гарні кущі. Тут повинні бути гортензії з рівними прямостоячими пагонами, з великими шапками, і ті, які зберігають квітку до самих морозів. От, тому у мене ці гортензії будуть висаджені іменно тут. І ми зробили таке накриття. Значить, оце просто трубка для води, двадцятка діаметр. Ну, можна двадцять п'ятку краще. двадцять, двадцять п'ятки не було, ми пізно купували, об'їздили, ніде немає. То ми купили двадцятку, але чоловік говорить, що двадцятка теж нормальна. От. І потім скріпили це все ось, о, значить, арматура або струбцина, як він на неї каже, металева. Просто він їх зв'язав до кучі, щоб воно трималося. І будемо накривати агроволокном спанбондом шістдесятої плотності. Якщо будуть сильна така одлига, морози, оце таке все, то вона ще буде в мене накрита зверху плівкою. Але дивіться, що з мого досвіду, це просто я з вами ділюся, тим, що я завжди замотувала гортензії отак, просто замотала, ви бачили, такий мій дідочок такий накритий. То коли спанбонд касається цієї бруньки, а він буде касатися, ви по-другому не можете зробити. Це хіба що вам треба палки вставляти отак і замотувати, і тоді можна буде. А якщо ви чисто замотали кущ, то у вас по-любому буде спанбонд лягати на оцю бруньку. І оця брунька, як завжди, вимерзає, тому що якщо, наприклад, сніг, потім пішов дощ, потім заморозило. І оцей холод, він, сніг, оце спанбонд холодний, він лежить на цій бруньці, то ця брунька вимерзне. Треба так укривати крупнолисну гортензію. Це один із головних таких помилок, які люди роблять. От, і я це робила, що її, до неї, якщо ви її укриваєте, до неї не повинно касатися нічого. Вона повинна стояти у вас І щоб до неї на неї не касався ні спанбонд, ні чим там ви укриваєте, щоб нічого воно не касалося. Щоб оці бруньки, вони були відкриті. І спанбонд на них не лежав. Якщо ви їх накриваєте, то я просто вам рекомендую, дивіться, покажу вам на цьому, на цій гортензії, заганяєте туди арматуру або такі палки, п'ять штук, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять. Вони повинні, ті палки, бути вищі вашої гортензії, вищі ваших бруньок. Отак, десь приблизно на сантиметрів десять-п'ятнадцять. Замотуєте оті палки спанбондом, замотуєте, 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 і таким чином вона буде зберігатися. Чисто, якщо ви їх просто отак замотаєте, якщо будуть такі погодні умови, які дають оті пільморози, оті пільморози, то у вас оці верхні груньки ви можете не зберегти, вони у вас підмерзнуть. Тому ми в цьому році, от мені так проще, ми, я їх висаджую всі в один ряд, в два ряда. От, і ми зробили цей каркас, він таки буде в нас зберігатися. Його, що мені, ну, в ньому подобається, що, наприклад, якщо морози, ми накрили, якщо навіть весняні заморозки, взяв, накрив. Але я їх буду відкривати, просто отут буде вона відкрита до травня місяця, отак оце ось буде відкрита до травня місяця. І вони будуть зверху накриті, поки не буде нормальної стабільної температури. Тут вона буде дихати, все буде і нормально, ультрафіолет. Мені треба, я їх взяла, накрила, бачу, що будуть морози передають. Взяла, накрила і все, щоб із ними не гратися. Чому? Тому що в прошлому році у нас же ж вже було тепло, я їх всі пооткривала, ці гортензії. А потім, коли були морози, ми були на дачі, і вони в мене всі підмерзли. Підмерзли вони іменно не тоді, коли зимою, а підмерзла ця брунька іменно весняна, весняний заморозок. Він убив мої бруньки, тому що коли я відкрила, наприклад, оцю гортензію, да, Magical Jewel, вона була, в неї були бруньки після зимової, зимової сплячки, от такі зелені, все було зелене, стволи були зелені, вона вся була така прям ідеальна, просто ідеальна. А потім вдарив той мороз, і все оце вимерзло. Тому в цьому році оце я хочу зробити отак. І будемо дивитися, як зберігається в нас іменно ці солодкі сорти, які мені подобаються, які вам подобаються. От. Точно так же на слідуючий рік буде висаджена і Magical Dark Ruby, і буде висаджена Pink Ruby. От, і багато ще багато сортів. І будемо за ними наблюдати. Бо я бачу, що В горшках вирощування, ну, трошечки вже мені піднадоїло, я скажу вам чесно, поливати їх. Вони, во-первых, ростуть. У мене вже горшки, які треба з двадцяти літрів пересадити в тридцять літрів. І це не один горщик, а це горщиків п'ятдесят, слухайте, і або ділити ці кущі. Це така робота, знаєте, це, ну, радуєшся три місяці, а роботи робиш, ну, просто це кожного разу треба щось робити, пересаджувати, ділити, пересаджувати, ділити. Так мало того, їх же треба ще і поливати. Не без того, що в мене будуть там десять горшків в горшках, вони будуть красиво стояти, робити мені ландшафт. Ну, наприклад, мати в себе на подвір'ї п'ять соток двісті п'ятдесят горшків, чисто маточників, це, ну, для мене, я вирішила, що це, ну, вже непосильно для мене. От, тому вони будуть висаджені, маточники всі, в ґрунт, і будемо за ними в ґрунті доглядати і дивитися, спостерігати, як вони себе ведуть, як вони ростуть, як у них пагони, чи вони ремонтантні, чи вони не ремонтантні, і взагалі, як їх обрізати. Про кожен сорт буде окреме відео. Я вже і так вам роблю дуже багато відео про кожні сорти. От, але далі я хочу якось трошечки його все це облегшити, свій труд, свою цю, бо, ну, реально на, на мене, мені взагалі практично ніхто не допомагає в цих гортензіях. Я з ними возюся все сама, і таким чином я хочу собі облегшити дальнішу судьбу свою і цих гортензій. От, і також переробляємо ми ландшафт вдома, багато чого висаджуємо. Там хтось написав мені в коментарі в предыдущому відео, що <laughs> е, їдуть рослини на дачу, це в них як приговор. Ви знаєте, в них не приговор на дачі, в них рай на дачі, розумієте? В них просто рай буде на дачі, тому що вони будуть комфортно себе там почувати, в них буде дуже багато місця, вони ні на кого не будуть лягати, їх ніхто не буде затіняти, в них просто буде рай. Тому що коли малий, мало землі, то не можна тримати дуже багато рослин. Як крупнолисну гортензію, волотисту, тим паче древовидну. От, у мене древовидна вся буде тільки на дачі, вона взагалі, тому що її також треба поливати, а мені немає часу. І вона розростається, дуже велика робиться. Ну, для неї треба два метри, два на два об'єм землі.
От. Точно так же і для крупнолисної, і волотистої, чим тим паче. От, так що ви теж це враховуйте, коли дуже багато чогось садите. Так що зараз ми будемо накривати, не переключайтеся, робіть каву і будете дивитися, як ми це робимо. І так, сьогодні четверте грудня двадцять п'ятого року будемо накривати гортензію таким спанбондом. Ну, отак виглядає конструкція. Просто положили спанбонд десять метрів в длину, три з половиною, три двісті в ширину. У мене було два куска, я їх шила, кирпичами придавили, і так вони будуть зимувати. Якщо буде мінус дванадцять, там, то накриємо клійонкою зверху. Якщо буде плюсова температура, мінус два, мінус п'ять, вони так будуть мене зимувати. Відкривати я їх вже не буду. Відкриватиму тільки тоді, коли буде, ну, плюс десять, може, не знаю. От, трошки буду впереді відкривати. А так вони нормально себе будуть тут почувати, їм там тепло, нормально. Саме головне, я вже говорила в відео, щоб ваші бруньки, які зараз заложила гортензія крупнолисна, не касалися спанбонда оцього. Там у них просто виходить такий будинок з кришею, з усім. От, так що отак ми зробили. І чого висадила в один ряд, бо мені зручно так вкривати. Зробили раз каркас, все купили, купили ці трубки. І все. Потім весною зібрали, зложили на зберігання. Восени знову зложили цей каркас, і так вона в мене буде зимувати, щоб не вкривати цих дітків по всій, як кажуть, по всьому подвір'ї. Отак якось буде. Мінлива, бачите, воно стоїть, то вона вкриватися не буде. Ну, отак, збоку воно виглядає. Так що я дійшла до цього висновку за багато років вкривання, що мені отаке, таке вкривання саме зручніше. Якщо навіть, наприклад, коли в цьому році були весняні такі морози, то навіть коли, от, наприклад, там квітень місяць, то я її просто можу з однієї сторони відкрити, вона буде відкрита, вона може розпускатися, бруньки. Якщо бачу, що будуть морози, закрили і все. І до того, поки не буде вже якась, як кажуть, загроза заморозків.
Все, це я вам чесно кажу, що гралася вже я, награлась так, що вже не хочу гратися. От. Точно так же ми будемо робити і на дачі. Всі крупнолисні гортензії, маточники, які будуть висаджені на дачі, вони будуть висаджені теж отакою траншеєю рівно. Вони будуть, зверху у них буде притіняйка, сітка, а на зиму буде отакий тубус, каркас для зберігання. Таким чином у мене вони будуть висаджені отак от, такою посадкою між деревами. Дерева підростуть, будуть робити їм тінь. І так, чи, таким чином будуть в мене рости там маточники мої, бо в мене їх дуже-дуже багато. І я вже втомилася від горщиків. Я вам скажу чесно, це дуже тяжкий труд вирощувати гортензію в горщику, якщо її дуже багато. Так що всіх вас люблю, обнімаю. Кому сподобалося моє відео, поставте вподобайку, напишіть коментар. І саме головне, хто не підписаний, а дивиться регулярно мої YouTube канали, хіба вам так важко підписатися? Будь ласка, вам нічого це, а для мене це бонус. Так що всім тихого, мирного дня. До нових зустрічей!